Що буде з цінами на продукти? Травневий моніторинг цін є невтішний. Якщо проаналізувати основні групи товарів, а особливо овочевих, молочка, м'ясо, то ми можемо сказати про те, що в нас відбувається зростання цін. І навіть можна не чекати зараз оцінок Державної служби статистики за травень, навіть і Нацбанк прогнозував, що в травні достатньо висока, двознакова. Що відбувається, наприклад, з овочами і борщовим набором? Проаналізуємо зростання цін. Ціни на борщові овочі зростають різко. Наприклад, річне зростання цін на капусту – це більше ніж 4 рази. Буряк – більше ніж 2 рази, морква – більше ніж в 3 рази. Таке зростання цін порівняно з аналогічним періодом минулого року. Основна причина – це сезонне вичерпання запасів, слабка вітчизняна пропозиція і подорожчання імпорту. Ми говорили вже багато разів про те, що в минулому році ми мали поганий врожай через різні причини. В цьому році ми маємо там відповідний наслідок. Якщо ми, наприклад, можемо говорити там про подорожчання цін там чи на молочку, чи на м'ясо, одна із причин – це те, що в нас зменшується поголів'я чи великої рогатої худоби, чи там свинини, яке впливає в цілому негативно на ціни, з одного боку, а з іншого боку, наприклад, зростають ціни на експортні позиції, і Україна, ми знаємо, що є великий експортер агропродукції на ринки ЄС, і зрозуміло, що там більша ціна, то і вигідніше туди експортувати по вищій ціні. Як змінюються ціни на соціально значущі продукти? Порівняно з минулим роком, наприклад, гречка в нас зросла на плюс 17%, цукор зріс на плюс 13%, борошно зросло на плюс 11%, макарони на плюс 9%, батон на плюс 18%. Ці товари формують базу щоденного споживання, а отже чутливі для кожної родини. Чого очікувати від цін на продукти у червні 2025 року? Якщо чесно, червень може принести полегшення на касі. До зниження цін залишилося щонайменше кілька тижнів до появи нового врожаю. Прогноз Національного банку України на кінець року зростання цін буде складати в межах 8-9%. Якщо точно 8,7%. Це будуть братися ціни на товари грудня цього року і порівнюватися з цінами на товари минулого року. Ми будемо жити вже в однознаку інфляції на кінець року. Наступний 26 рік зростання цін плюс 5%, 27 рік так само зростання цін 5%. Це дуже гарний прогноз від Національного банку України. Друзі, ставте питання. Ваші питання – це наступні, можливо, наші відео. Ставте лайки під нашим відео і поширюйте його. Успіхів і перемоги на усіх фронтах!